Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Дякую, що заглянули до нас на канал. Ми збираємось на прогулянку в ліс. І хто питає, як виходить у мене мати таку гарну фігуру. Генетика дає, знаєте, свої плюси, але інколи буває і ось так під гірку біжу з самокатом і з дитиною, і біжу-біжу. <laughs> І таке у нас теж буває. Багато часу проводжу активно, тому мені здається, що це впливає теж <laughs> на мою фігуру. Інколи займаюся домашніми тренуваннями, що теж дуже гарно тонізує моє тіло. Зібралися ми на активну прогулянку в ліс. Ось наш лісок, на вулиці вже майже, <laughs> майже вечір, тому я беру вас з собою, бо там дуже гарно, дуже атмосферно і не можу цим з вами не поділитися. Добре, що це близько коло нашого будинку. Дивіться, як круто будинок з виглядом прямо на ліс. Як у казці, куди б це піти? Ліворуч, прямо чи праворуч? Як ви всі зрозуміли, у нас вечірня прямо прогулянка, бо на годиннику вже майже восьма година. Ростік з палкою.
У мене антена.
Скажіть, антена, що це ти ловиш? Зв'язок з космосом?
Я інтернет.
Хоча в лісі вже набагато темніше, чим поза лісом. Як ви чуєте, я ще захрипша, але мені набагато краще. Я вже майже не кашляю, але зранку ще нормально, а до вечора я вже так наговорилася, що в мене вже прям зникає голос. Мам, мау, мау, мау. <laughs> Чуєте, який тут звук? Тут прям птахи співають, так приємно.
Скажи, бат, стоп.
Хто тут командує? Хто командує?
Не тут.
Са... Ну, пішли сюди. Самий головний.
Сиди.
Йдемо сюди вниз. Самий головний, звичайно, командир Ангеліна. Я просила самоката не брати, бо Ростік хотів на ньому їхати, але їде на ньому Ангеліна.
Мимо.
Погуляємо і підемо додому.
Зараз же ж моя черга.
О, сповнив, сповнив. Зараз будуть ділити самоката. А я ще заступаю на три дні <coughs> на роботу. Мені подарив Ростік квіти, такі малесенькі, самий найприємніший букет. Так що на вихідних я буду на роботі. Але ж у лісі добре і так мало людей, бо коло озера в нас дуже прям багато-багато людей, а тут так тихо, спокійно, десь там хтось гуляє. Хоча тут теж дуже багато, як бачите, протоптано доріжок, тут все гуляють, натоптано дуже багато. Ось це все доріжки, по яких гуляють люди. Бачите, ось там декілька людей, тут, тут, там декілька людей. Діти знайшли собі розвагу.
Що таке?
Я паду.
Боїшся?
Я.
Знімати?
Да.
Ростик там <laughs> виліз на інше дерево, ще й хитається.
Я.
Дуже, дуже зараз гарно тут. Будемо насолоджуватися прогулянкою. Ну і повторюха теж полізла.
Нет.
Давай руку.
А! Ой.
Я зараз підніму. Пішли.
Я паду. Я паду. О,
Угу.
миси.
Ростусік знайшов ще один скарб, просить його вам показати. Дивіться, яка пір'їнка, різнокольорова, чорна з біленьким. Прям це найбільший його сьогоднішній скарб. Ну, а зранку наступного дня моя красунечка поїхала зі мною на роботу. Не було куди її діти на одну годинку, тому взяли її з собою, потім її забрали, і вона цілий день прокаталася то до мене, то додому. Ну, нагулялася дитина дуже класно. Така у мене є гарна коробочка, і я зробила з неї гарненьку композицію з гіпсофіли. Саме ось таке чомусь люблять і беруть. Хоча мені фарбована гіпсофіла не дуже е, подобається, не дуже вона мені така приваблива, прям не можу сказати, що я її обожнюю, але багато хто її любить. Ось такі вони прямо такі бархатні, красиві коробочки, і я вирішила в них щось зробити. Вони невеликі і, знаєте, такі самі ходові. Ось ця композиція коштує триста п'ятдесят гривень і така свіженька, симпатична і саме-саме така, знаєте, ціна, яка підходить майже усім. Приїхав до мене знову таки свіжий привоз, так ми його називаємо, гарненькі квіти, всі сухесенькі, без водички, бідосики такі, зараз буду їх підрізати і налила ось стільки багато води і буду їх поїти. А ось це приїхала любов. Я вам скажу, що я їх відразу всіх сорок штук просто продала. У мене було двадцять та двадцять, і їх швидко забрали, бо я їх дуже люблю і їх пропоную, і вони прям як сонечко. Кольорова гіпсофіла, показую вам її дуже багато у мене є, тому треба її використовувати. І ще моя красунечка приїхала до мене ввечері, прямо перед закриттям вже її до мене привезли, бо всі бабусі роз'їхалися і поїхали ми додому. Доця, куди ти зібралася?
Это.
За сметанкою?
Да.
А мамі де залишатися?
Дома.
Мамі...
Я мусить.
І ти ще й мусор викинеш?
Ага.
Сама?
Да. Ой, все очі викинь.
Ага.
Надо.
І ти йдеш в магазин, да? А мамі де бути?
Батько вдома.
Братиком дома. Така доросла вже. Тільки треба обов'язково з батьками йти на вулицю. З дорослими.
З батьком.
З братиком?
Угу.
Хорошо.
Давай. Давай.
Послухайте, що вона мені тут розказує. Ти яка, Ангелінка?
Ой.
І що? Може, мама допоможе?
Дай ось.
Давай, мама допоможе. Ти...
Мені, мені, мені.
Підняти тебе? А ти тільки що казала, що ти яка, маленька чи велика?
Не можу.
Не можеш? Ви розуміли, вона взяла цілий пакет мусору, назбирала все, що там треба було викинути.
Оце. Це.
Взяла спеціально пакет, взяла ще такий мусор. І в неї ось там в пакеті ще є що?
Оце. Оце не надо.
Оце не надо, це мусор.
Оце надо. Ось.
Оце надо. Подивіться, яка ділова.
І отаке.
Стій, стій, давай руку.
Ой, сусідня.
Машина, давай руку. І е, я відчуваю цим просто супроводжуючим. Бо все сама. Доць, може, я понесу пакет?
Ні. Не хочу.
Ти сама?
Да.
А по що ти йдеш?
Не
По сметанку? Ну, я вам скажу, вона мене сьогодні розвеселила просто по максимуму. Зібралася, і я йду в магазин.
Я
І е, привід іти в магазин, щоб ви подумали, не по цукерки, ні по щось таке, а вона йде в магазин по сметанку, бо їй треба сметанку.
можу. Дай.
По сметанку йде дитина, а я йду просто супроводжую її. Сок в мене в корзинці, ось там лежить. Подивись уважно. Є? Щоб ви розуміли це кіно, подивіться, вона набрала всього і йде з тими грошима, ну така вже діловуща, що просто вообще. А я тут несу ззаду неї, позаду. Ранок наступного дня, подивіться, яке небо. Чекаю на дощик, але дощ в цей день так і зливи не було, не зібрався. Показую вам, який у мене симпатичний букетик замовили для дівчинки на десять років. Такий дуже милий, дуже якийсь весняний, симпатичний. Мені прямо він самій подобається. Ось вже з упаковкою на вулиці. Дуже мило та дуже симпатично. <laughs> Залишайте свої коментарі, як вам, що вам подобається, ні.
Нарешті повернулася додому. Подивіться, як в мене чомусь сильно пожирніло волосся прям за день. Я його зранку помила, і, можливо, це від того кондиціонера, чи що, чи там. Ну, коротше, я не знаю. Прям волосся страшне, страшнюче, прям дуже страшне. Витягну наушника, бо йшла додому, слухала музику. Моїх немає, вже восьма година, а мої поїхали в село. Я трішки випала із життя <laughs> ютубного. Я не випала із життя, але е, із відео трішечки загубилася, тому що я... <coughs> Ой, вибачте. Тому що я хворіла, але мені вже набагато краще, мені вже прям хорошо. Тому я зараз зроблю щось з цим волоссям, бо не можу дивитися, дуже страшне. Завтра ще йду на роботу, а ви будете дивитися відео в неділю. Я зараз буду готувати їсточки своїм домашнім зайчиком. Треба щось приготувати. Приготую їм їсточка і буду займатися швиденько волоссям, бо треба йому щось зробити, бо дуже якесь страшнюче. Прям, дивіться, як вухо горить. Йо-майо! Оце то хтось за мене е, говорить. Я була вже два дня на роботі, працювала, тому мені ще один день, але йду поки що привожу, приведу себе трішки в порядок і паралельно поставлю готуватися їсти. Покажу зараз ще швидко, прям все швидко-швидко, що купила. Показую, що прикупила. У Єві взяла таку маску, кондиціонер беру великими прям банками, бо волосся мию через день, і воно в мене довге, тому взяла велику маску. Ангелінці взяла такий обруч, я його інколи одягаю, щоб саме такий зубчиками, щоб їй не лізло волосся в очки, але вона одного поламала, тому такий пластмасовий, знаєте, коштував двадцять дев'ять гривень, але вона його може крякнути. тридцять дев'ять, сорок. Це навіть сорок, а не тридцять дев'ять. сорок гривень коштував. <clears throat> Взяла ще таку тонуючу маску. Зараз я спробую. Хоч би я не була сива, але буду сива, нічого страшного, вони змиваються. Зараз я нанесу на своє волосечко. Взяла курячу грудку. Дві штучки взяла, буду зараз готувати. Редисочку. І ще діткам такі, вони їх називають чіпсами, але це не чіпси, це такі прям, як вони правильно називаються, Хлібці. Типу як хлібці, тільки з сиром. Е, Звісно, мені з сиром не дуже подобається, що є цей такий ароматизатор сиру, е, але якщо просто з зеленню не їдять. Тому, типа чіпси, типа ні. Вони таке люблять, і я була в тому магазині, тому взяла одну їм пачечку. Зараз вони приїдуть <coughs> і будуть їсточки. Я швиденько роблю все. Саме головне волосся роблю, поки їх нема, а все остальне можна зробити з ними. Як ви помітили, я знову на роботі. Ну, подивіться, яка краса, яку я красу зробила. Просто неймовірна краса. Нічого вам вчора не показала, зато показую вам сьогодні. Показую ще ось таку красу. Дивіться, які гарні кудряхи. <laughs> Зробила я вчора, нічого не показувала, бо не хотіла. Поки приготувала їсти, поки помилась, приїхала дитина моя Ангеліна зовсім без настрою. І весь час сиділа в мене ось так тут, <laughs> як мавпочка, як маленьке мавпенятко. Тому я дякую вам за те, що заглянули, за те, що прогулялись з нами по лісі, зі мною на роботу. І дякую за те, що ви є такі добрі, хороші, щедрі на вподобаєчки. Все, до зустрічі з вами у новому відео. Хочу швидко сказати, аж заплутується у мене язик. Завтра з вами побачимося у домашньому вложику. Все, заговорилась у домашньому вложику, <laughs> де будемо робити домашні справи. Бо три дні на роботі і дома армагеддончик. Маленький, ну, армагеддончик. Все. Всім па-па-па-па.